Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. Так як я показав вже свої такі теплички маленькі. Бачите, тут я вам покажу просто дуже багато відгуків. Ще називають їх тунелі. Тому що я вам зараз поясню, чому воно може бути більше, менше догори самі дуги. От, щоб купляти, заказувати, я думаю, це дорого. От, восьмерка. Така, бачите, арматурка. Наривається на одному. Це можна самому, якщо добрий сварщик, можна цей одному і зварити таке. От таку робимо петельку, приварюємо і дві таких, щоб дуга залізла. Бачите, десь сантиметрів 40. І тут 20 сантиметрів з такими запихаємо її до кінця. До кінця. І саму дугу, бачите, дуга. Дуга можна регулювати. Можна ще далі її запхати. Дуга це є метал всередині, зверху така пластмасова, як то говориться, покриття таке. Чим воно добре? Добре воно тим, от бачите, резинку взяли, таку гумку. Теж питали, де можна купити. Купляється вона. Навіть в Епіцентрі подивилися на гумку таку, та й можна купити. Це мені, як говориться, прийшло разом до таких, як то говориться, зараз покажу вам вже результати. Бачите, результат. Зелене, гарне, тепло. Це буде все разом, як я казав, ми показуємо, щоб показати вам, як воно буде себе, ну, то на весну. Ну і зараз можна, як себе показує даний така тунель. По теплому, дивіться, дуже різниця. Тут я пройшовся навіть стимулятором, буквально дощі впали, дощ дуже добре впав. І одне, бачите, я ходжу, дощ впав, а ходиться по землі, і земля не грязна, тут пісок. І це якраз для таких, як то говориться, дуже гарних можна садити, що хочете. Пісок нагрівається скоріше, навіть під плівкою теж воно нагрівається дуже добре.
Бачите. Зараз ми ще будемо це пробувати, а остальне агроволокном накриємо, тому що ночі холодні вже стали. Але зразу скажу, це дорого. Може, воно піде на конвейер, але це самі ці дороговато, як можна самому. І п'ятерку, шістерку сталюку можна отакі дуги купляти. Навіть є дуги теж покриттям таким, теж купляються в магазинах, або на сайтах можна знайти. А це спеціально, щоб накривати не землею, а отак резинки і, бачите, і вона накривається. Результат я показував, як воно накривається. Накрили собі. Вітер, нічого не страшно. І бачите, вона видно, що тепло, тому що, бачите, запотіло. І результат, я кажу, дуже зразу видно по цьому. А тут у нас йде тільки, я вам скажу, ну, я давав тут метр, тут можна трохи більше давати, до 1,5 метра, якщо натяжка дуже добра буде, воно різниці, як то кажеться, дуже великої такої не робить. Це переважно на сніг, на сніги, на зиму, як хто, то може завалювати. Завалювати просто на сніг падає. Це хто лишає. Бувають такі, що на часник роблять дуги. А краще хто хоче займатися, щоб не для себе, то, та й переважно, якщо набагато, щоб гроші не платити. Хто, я кажу, де ліщина, от проста ліщина є, я вам просто покажу. Вона в лісі багато, щоб вона не дичевіла, все рівно можна її пройтися, договоритися з лісничими, це, щоб не дичевіла, тому що, от бачите, тут вже має один стовбур бути, а отака, о, бачите, 3 метри чи скільки, отака, 3 метри і вже можна, як говориться, зробити дугу. Дуга робиться, плівку купляєте, натягуєте і прикривати тільки треба по боках землею. Це я вам розказую тим, хто займається раннім, скоріше раннім розсаду сади, або може сіє на розсаду різні овочі. Це, наприклад, помідор, перець, ну і все друге. Це може бути таке. Бачите, оце такі тунелі, чи хай буде теплички такі робляться.
Накривається. Багато в нас роблять весною переважно. Це я на зиму. Просто що холодно. Попробую просто-напросто на пекінки. Трошки агроволокном стальне кину, а тут буде ще одна отака плівка. І різниця будемо дивитися. За що кажу вам, що дуже відрізняється. Отут, бачите, ну пішло, після дождя дуже добре пішло. Ну і це можна по боках до кінця, я кажу. Тут теж поливається, тут є цей, бачите. І тепло, і тепло тут. Догори хочете побризкати, догори воно кожна ця так піднімається з одної сторони, з другої сторони. І можна чим-небудь по листу підживити від тих самих комашок. Хоч я проходив Енджіо, показував вам, вже не видно цей, бо холодніше стало і не видно білокрилки. Білокрилки не видно. Бачите, була б білокрилка, коли я ходив, а це зараз її не видно. Це я пройшовся простим Енджіо. Тому ще йде добре по цьому Теппекі, але в малих, воно дороге, і в малих, як то кажеться, дозах його і не бачу, щоб продавали. Це вам по таких, як то кажеться, тунелях. Їх, я кажу, можна і догори піднімати саму цю, можна догори чуть-чуть перепіднімати. І це робиться просто-напросто тунель. Можна вужче на два рядка, хто як. А це зробили на три рядка, попробуємо, як воно у нас піде. Бачите. Правда, кури ходять, накриється агроволокном, накриється плівкою. Ну і їсти вже не будуть клювати. В кінці підкльовують. Сусідські кури ходять. Бачите, бігає одненьке. Ну та треба просто дивитися, та й все. Вигодно, особливо весною. Весною садити це на раннє. На раннє чому той, хто займається не собі поїсти, собі поїсти, може людина чуть-чуть посадити всього, звичайно, теж. Але якщо як набагато, як то кажеться, хто хоче там плантації садити, воно вигодніше, хто продає. То рання продукція дуже ціниться. Всі знаємо. І хоч цього року Роблю обзори цін на ринку Шувар. Вся продукція дуже дорога. Дивує навіть гіркий перець 180-150 гривнів червоний. Як у нас в даний час на Херсонщині, я пам'ятаю, 50, а до морозів і по 20, і по 30. Дуже багато навал. Це просто я говорю по гіркому перцю. Роздріб бачив, 220. Це я вважаю, що це дороговато трохи. Ну, але беруть небагато. Його я тільки по гіркому кажу, тому що і баклажан дорогий. А так як перве можна собі садити, хоч і на заході України, тому що пробували і під агроволокном картошку 10 квітня кидали, вона була вже в червні місяці, на початку можна, ще по 25 і продавали. Це в роздріб. Можна пробувати, це хто тільки займається. Але тут питаєш людей, чесно, в селі так, щоб займатися тільки, як то кажеться, жінки посадили та раніше вивезли. А так, щоб на опт, нема такого. Чесно, немає. Переважно це Жовква, Жовківський район. То там просто бачив на Шуварі, люди продавали. Ну це вам хочу сказати по цьому. Хоч можна вирощувати, кажеться, перша продукція і остальне просто продавати людям, мати трошки якийсь дохід. Ну і перші, що підуть, ну як люди попробують, можна по всьому. А це я просто хотів показати вам такі, бачите, дуги, бо дуже багато питають. Краще самому зробити, як я вам показував, оце 40 сантиметрів, 20 в землю йшло, навіть можна на 50, 20 в землю, такий гачок на резинку, потім воно береться аж туди на другу сторону, до другого гачка. Ну, це обирається так само, як я зробив тут. А це просто для мірки попробували, щоб рівно, просто розкинули резинку, щоб рівно було. І все. Через зиму заказати то, зробити, хто хоче. І потім дуги. Дуги я вам кажу, з чого вони можна дуги купити. Є на 3 метри можна взяти дуга, там вона 3,12, 3,15 і на маленькі отакі метр тут 90 є. Це метр 90 дуга. І вона робиться така на маленькі. Так як тут є рукав, плівки, її можна розрізати, зробити на більш ширшу.
І вона якраз буде нормально. Ну, подивіться тільки по плівці, наскільки яку вам, як то кажеться, підійде. Це по плівці. Плівка, питаєте, де воно все є, плівку теж можна на сайтах забити плівка, загугліть, і воно вам покаже. Я так не маю, як то говориться, щоб, ну, на продаж сайти, а просто, якщо я щось собі заказую, я теж через інтернет. То себе насіння, ті самі, можна кажу, і дуги. Новою поштою працює, я отримав це теж мені вислав цей друг. І на новій пошті я отримав і такі, бачите, розкинув. Всім здоров'я, садіть. І для себе, звичайно, і отак би посадити на тих, що я показував вам, ті мова, можна і кажу для себе, що хочете, можна, я б краще це полуницю клері ранній сорт, зверху ще агроволокном на зиму так зробили. І буде дуже, дуже непогано, як чесно. Вже в травні місяці, в половині, можна буде вже й пробувати. На Херсонщині я в кінці квітня пробував. Теж так само агроволокном натягнув. Це говорю, що воно дуже набагато скоріше. І сьогодні тільки 11 вересня, і вона, бачите, вже йде у нас ще місяць. Прошлий рік в мене вийшла вона, десь це була в мене білко до 2 кілограм до листопада. Тут подивимося, скільки що. Це тільки говорю по що в даний час. Ну і між нею посадив, посіяли ми редиску. Подивимося, що по редиски. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.